Колись на жартівливих мапах областей України Миколаївщину позначили як дорогу на Крим або тут також смачні кавуни. Це правда, однак не вся. Багато мальовничих і по-справжньому унікальних місць прикрашають Миколаївщину: Актівський каньйон, селище Магія, Радонове озеро, Трикратський ліс, Кінбурнська коса і ще дуже багато природньої краси. Є надзвичайні історичні та археологічні пам'ятки, щасливе місто давніх греків Ольвія, скіфські кургани та стоянки. Всесвітньо відомою стоянкою пізнього палеоліту стала Анетівка. Комплекс налічує 24 стоянки. Тут знаходяться на території колишнього Доманівського району. Заселення Доманівщини розпочалося понад 15 тисяч років тому. Про це свідчать виявлені археологами старовинні поховання та предмети побуту. Тут працювала Бузька археологічна експедиція, яка знайшла понад 3 тисячі експонатів, які поповнили музеї Києва, Одеси та Луганська. Стоянка Анетівка-1 була знайдена в 1978 році Причорноморською експедицією під керівництвом професора Станко. Тут було виявлено понад 6 тисяч кісток тварин. Стоянка Анетівка-2 теж була відкрита цією експедицією. Тож саме завдяки людям, які досліджували її, Анетівка стала гордістю, надбанням, скарбницею нашої історії. Тож запрошуємо всіх у гостинний край степів та полів, багатий своєю історією. Сподіваємося, що тут ви знайдете ще одну причину закохуватися в Україну знову і знову.